Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І перед нами Вероніка. Так, так, це Вероніка Гебе Спеціоза, або Вероніка кустарникова, або Вероніка спеціоза, або красивоквітуча. Ось кілька назв у цього маленького кущика. Зрозуміло, що ця рослина екзотична і зимувати в наших широтах не буде. Але поставити влітку на веранду чи терасу це дуже ефектно буде. Рослина не привереда. Єдине, що це зимовка у закритому теплому приміщенні. Квітує майже весь рік. Для подовження цвітіння потрібно обрізати відсвівші суцвіття, поливати добривами для красиво квітучих. Квітки бувають різного кольору, і тому я думаю, що кожен знайде для себе, для душі квіточку. Потребує обробки від шкідників та від хвороб, навіть профілактично. Все-таки рослина екзотична і в сухому приміщенні вона любить достатньо таку вологе повітря. Потрібно обробляти від кліщів. Ви знаєте, що він любить сухе повітря і приміщення. Також розмноження – це черенками, оскільки рослина кущиком росте і є в неї череночки, можна нарізати, тому це найпростіший варіант розмноження. Дякую за увагу.